Добрий день, любі малята! Сьогодні буде у нас незвичне заняття. Сьогодні до нас завітають гості, а щоб дізнатися, хто саме, необхідно відгадати загадки. Білі сани прилетіли, скакуни в них білі, в санях цих сидить сестриця, білокоса, білолиця. Біле вбралася сама, здогадались? Це вірно, зима. Але зима чомусь засмучена, не така весела, як раніше. Як ви думаєте, чому? Відгадайте загадку ще про одну гостю. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий, все радіє, певно, зна. Ось йде до нас весна, вірно. А хто знає, чому вони саме сьогодні до нас завітали удвох? У лютому відзначається свято Стрітення. Слово «Стрітення» означає зустріч. З давніх давен в народі вважається, що саме в цей день зима з весною зустрічається і змагається, котра з них переможе та й буде в подальшому господарювати. Давайте ми з вами допоможемо зимі і весні позмагатися. Пограємо в гру асоціації. Необхідно розподілити зображення відповідній порі року, з якою вона асоціюється. Рукавички одягаємо, вірно, взимку. Підсніжники квітнуть весною. Ластівка прилітає весною. Снігурі живуть з нами взимку. Бурульки тануть весною. Мороз у нас взимку. Ялинку ми прикрашаємо взимку. Крашанки фарбуємо весною. Сніговика ліпимо взимку. Барвінок квітне весною.
Шпаківню майструємо весною. Годівничку майструємо взимку. На санях катаємося взимку. На велосипеді катаємося весною. Жайворонок прилітає весною. Синичка живе з нами взимку. Бруньки з'являються весною. Сніжинка падає у нас, вірно, взимку. Дуже-дуже добре. Пограємо наступну гру. Склади речення. Необхідно із запропонованих зображень скласти речення та з'ясувати, про яку воно пору року. Тисніть на паузу, самостійно складайте і потім перевіряйте. Діти катаються на лижах. Коли? Вірно, взимку. Наступне речення. Діти катаються на велосипеді. Коли вони катаються? Вірно, весною. Родина святкує християнське свято Великдень. Коли ми святкуємо свято Великдень? Весною. Дуже-дуже добре. Наступне складаємо речення. Родина прикрашає ялинку іграшками, цукерками. Коли? Вірно, взимку. Наступне складаємо речення. Діти майструють шпакам шпаківню.
Дуже добре, вірно, весною. Діти майструють годівничку птахам. Коли? Вірно, взимку. А давайте ми ще нашим гостям компліменти скажемо. Назвемо, які вони. Зима яка? Мокра, біла, морозна, святкова, кришталева, весела, чарівна. Молодці, дуже-дуже добре. А весна яка? Квітуча, сонячна, пахуча, співуча, різнокольорова, радісна, чарівна. Молодці, дуже-дуже добре. Від наших компліментів зима ще трішки розтанула, а весна ще більше розквітла. І ми з вами довели, що вони обидві хороші, добрі, дарують радість людям. Але не гоже зимі вирушати в дорогу, не помирившись із весною. Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, живіть прекрасно. Помирившись, вони вирішили, що до кінця місяця буде володарювати ще зима, але вже не така морозна, а потім весна займе свою чергу. А ще в цей день в церквах святили воду. Казали, що ця вода має цілющу силу.
Хто стрітенську воду буде пити, той не буде хворіти. Разом з водою в цей день святили і свічки. Стрітенські свічки називали громовиці і зберігали їх цілий рік. Ой, громице, свічечко, святая водичечко, від біди оберігай наш майбутній урожай, дай здоров'я нам усім і достаток кожен дім. Ось такі слова говорили під час того, як запалювали свічку, щоб був кращий врожай. Також з давніх давен люди вірили в прикмети і пов'язані із стрітенням. Якщо на Стрітення мороз, то скоро весні не бувати. Якщо іде сніг, то буде гарний врожай. Якщо на Стрітення капає з даху, то в липні мед з вуликів капатиме. Якщо бурульки на стрісі довгі, то літо буде довге. А якщо короткі, то літо буде сухе і погоже. Гарно ми цих двох красунь примирили. Тепер будемо тепла чекати. Хай весна швидше приходить у нашу славну країну і зігріває всіх своїм теплом. Зі святом Стрітення!